Всім привіт на каналі ReactionUA. І так, е, остання пісня на дитячому нацвідборі. Так, за три дні ми повністю послухаємо всі пісні. Бачив, що багато хто е, всі пісні в одне відео якось е, вставляє. Та, це круто, але, е, так сказати, не знаю, це... Мені це не подобається, тому що довго чекати на вихід відео, то все. Не хочу так більше, то все. Краще по одному. Так, дивіться, якщо завтра ми слухаємо як мінімум одну пісню, це вже відома заявка від Франції. От ми її послухаємо. Цікаво, що там і чи є конкурентно спроможна з когось з наших. Теж цікаво буде послухати. Я ж її взагалі не, не чув і не хочу слухати перед е, відео, яке я хочу зняти. А зараз у нас давайте все-таки подивимося. Я знову забув прочитати про співака нашого, так що особ- особливого представлення я не зможу вам сказати. Тому Артем Котенко, «Дім». Знаю багато хто його ставить на перші, перші місця в відборі. Ну, але я ще його не чув, прям то конкретно не чув, тільки приспів чуть-чуть і все. А так не чув. Так що давайте розпочнемо і погнали. Угу.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now.
Так, ну як бачите, обірвався запис. Я не трошки вже послухав, але не замітив, що обірвався запис. Так що сподіваюсь, далі буде все ок.
Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now.
Боже.
Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую свій пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. З неба дощем, з неба, з неба дощем. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. Інколи ми розбиваємося, і Коли ми розпливаємось. Hear me now, hear me
Так, трохи я послухав, хотів зрозуміти пісню, знову ж таки. Я що зрозумів? Я не розумію, чому вас ставлять на вищі місця. Приспів взагалі фігня. Єдине, що в нього голос. Непоганий, хороший голос, дійсно, один з кращих, кого я чув в нацвідборі. Але пісня мені не подобається. Не під дитяче Євробачення. І я б за нього не голосував. До речі, завтра відкривається лінія для голосування, тому, ну, перший етап, там буде два етапи перед самим Євробаченням, нацвідбором, точніше, і під час вже відбору. Так що слухаємо. І знову обірвався запис. Я не знаю, вже третій раз і намагаюся записати, ну, якось з'єднаю то всі відео. Але, блін, це наче довше буде відео виходити, тому якось так. І сподіваюся, все точно буде добре до кінця. І слухаємо далі. Ну, я вже, я вже сказав, що хотів перед далі прослуховуванням, так що слухаємо далі.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. Дім, це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де вірю в світло,
Знаєте, що мені цікаво? Е, дуже... Ну, ви серйозно. Знову обірвався запис четвертий раз. Коротше, дуже багато всього різного в пісні. Мені це не дуже подобається, пісня має бути якась більш-менш збалансована, а так як е, взяли багато кусочків з різних пісень і не дуже якось чесно. Зараз.
проб'ється твій голос, почують музику твого серця. Дім, де не самотні ніколи. Дім, там, де завжди дихає воля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дихає воля, там, де дихає воля. На-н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 а. Hear me, hear me Now, na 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 na. Hear me now.
Це все, так? Ну, як ви зрозуміли, мені пісня не дуже сподобалась. Ну, ні, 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 ні. Таке нам не треба на Євробачення. І, як сказати, краще не треба. Вже квітку послали, мені за пісню взагалі не подобалося, але її послали, а, то, а толку ніякого, якщо чесно. Коротше, ставлю я, напевно, сім з половиною. Мені сподобалось, ну, трошки десь там місцями. А в мене, типу, виходить так: перше Unbelievable, Анастасія Білібова. Е, друге, у мене то виходить тоді Harmony, Коган, Вероніка. Третє у мене виходить. Бляха, я забув вже, хто там був. Капець. Білібова. Короче, останнє «Плачуть янголи», е, потім Дім, е, Намисто і Spaceship. Во, все, вот. Е, Дивіться. Перше Белібова Unbelievable, друге Harmony, третє Spaceship, четверте Намисто, п'яте Дім і шосте «Плачуть янголи». Отакий мій топ, і однозначно Unbelievable, Белібова найкраще, це точно. І, ну, і Harmony. Всі решта мене, мені не дуже, але можу слухати деякі, але на Євробаченні я б не хотів нижче другого місця, місця я б не хотів їх на Євробаченні. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, очікуйте завтра заявку Франції, можливо, ще щось. Так що всім удачі, всім пока-пока.